Господи Ісусе Христе, сьогодні я з благоговінням схиляюся перед Твоєю Тайною вечерею. У цей день Ти вмив ноги своїм учням, показавши, що найбільше серед нас той, хто служить. Ти розламав хліб і дав його нам, як тіло Твоє. Ти підніс чашу і сказав: «Це є кров моя». Господи, омий мою душу, як Ти омив ноги апостолам. Зміцни моє серце, щоб я міг зберігати вірність Тобі, навіть у часи випробувань. Дай мені любов, яка служить, не шукає свого і не зраджує. Коли славні учні обмиванням ніг на вечері просвіщалися, тоді Юда нечестивий на грошолюбство хворіючи отуманився і беззаконним суддям тебе, праведного суддю, продав. Дивись, скарбів любителю, на того, що ради них повісився. Тікай від душевної ненаситності, що на учителя так наважилась. Милостивий до всіх, Господи, слава Тобі. Господи, збережи мене від духа Юди, від грошолюбства, від зради. Навчи мене бути чесним перед Тобою, чесним перед людьми і перед своєю совістю. Нехай мій поцілунок буде щирим, а не зрадливим. Сьогодні зібралася проти Христа рада нечестивих і врадила лукаво, щоб його невинного передати на смерть. Сьогодні Юда затягає собі срібну мотузку і позбавляє себе життя земного і небесного. Сьогодні Каяфа проти волі пророкує, ліпше воно каже, щоб один умер за народ, бо це Христос прийшов страждати за наші гріхи, щоб визволити нас з ворожої неволі, як добрий і чоловіколюбець. Господи, я недостойний участі у Твоїй тайній вечері, але як розбійник кажу: пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай причастя тіла і крові Твоєї освятить мене, очистить, оновить, зробить сильнішим у вірі та любові. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене, причасника, прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, ні поцілунку Тобі не дам, як Юда, але як розбійники сповідаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Господи, навчи мене пильнувати, як Ти просив у Гетсиманії. Дай мені силу не засинати, коли серце закликає до молитви. Навчи мене, що справжня близькість з Тобою починається не зі слів, а з любові, з вірності і жертви.
Агнець, що його прорік Ісая, йде на добровільну смерть і дає плечі на рани, щоки ж на удари, не відвертає лиця свого від плювків і глузування та приймає засуд на смерть нечестиву. Все добровільно приймає він безгрішний, щоб усім дарувати воскресіння з мертвих. Ісусе, Ти пішов добровільно на страждання заради мене. Прийми мою душу, прийми мій біль, мої сумніви і страхи. Очисти мене від усякої зради, малодушності та байдужості. Зроби мене здатним любити так, як Ти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Спаса душ наших.